Добрий вечір. Сьогодні наш ефір, як завжди по п'ятницях, присвячений підсумкам тижня. І на наш заклик долучитися наших політичних лідерів, громадських активістів відгукнулася нова політична сила, а саме представники політичної партії «Сила людей», наш Бучанський осередок. Мені дуже приємно констатувати, що політичне життя в нашому місті є активним, не занепадає. І сьогодні в нашій студії представники «Сили людей», які розкажуть про свої плани, про особливості їхньої політичної сили, тому що дуже політична сила молода і дуже багатьох людей виникає питання, а чим вони такі особливі? І так, сьогодні в нашій студії гості пан Олександр, пан Сергій і пані Тетяна. Будь ласка, розкажіть, чим така ваша партія особлива?
Доброго вечора, шановна громада.
Добрий вечір.
Користуючись нагодою, хочу подякувати порталу Ірпеня за запрошення на даний ефір. Ми є сила людей, ми українці, ми відкриті, ми за рівні можливості, ми за єдині правила. Ми партія молода, нам всього-навсього десь 2 роки. Ми організувалися у 2014 році після Майдану. Ми в змозі змінити систему. Уже сьогодні нас налічується близько 4 тисяч членів на сьогоднішній день. Хоч ми і молода партія, але вже маємо певні успіхи. Сила людей представлена в багатьох радах місцевого самоврядування по всій Україні. Я, за приклад, можу взяти таке місто, як Маріуполь, що на Донеччині, де в раді представлені тільки дві політичні сили. Це наша політична сила, «Сила людей», дуже молода і дуже ефективна команда, та, на жаль, звичайно, Опоблок. Для прикладу візьмемо ще Київську область. Наші представники представлені в багатьох містах Київської області. Це такі міста, як Обухів, Васильків, Богуслав, Вишневе, Бориспіль, Українка. Крім того, наші представники представлені і в районній Обухівській раді. За цей період було, за 2 роки дуже багато було зроблено, дуже багато зроблено. І на сьогодні у нас навіть є представник у Верховній Раді України, це член нашої партії Наталія Веселова, яка сьогодні представлена від «Сили людей» у Верховній Раді. Дуже багато допомагає ця людина нашій політичній силі, дуже, дуже дякуємо їй за таку громадянську позицію. Крім того, всі члени нашої партії, які були біля витоків цієї організації, сьогодні представлені на високих партійних посадах. Наприклад, багато людей ототожнюють нашу партію з Олександром Солонтаєм. На сьогодні він обраний головою, керівником постійно діючого нашого виборчого штабу, який буде працювати на постійній основі. На сьогодні голова політради нашої партії Юрій Бова. Це міський голова Тростянця, що в Сумській області. Юрій Адамовський, який був біля витоків організації нашої партії, сьогодні є виконуючий обов'язки голови секретаріату. Олексій Гончарук, який був першим номером списку нашої партії на парламентських виборах, на сьогодні є голова Центральної контрольної ревізійної комісії нашої партії. Основний принцип побудови, розбудови нашої партії – це принцип розбудови знизу. Тобто створюються спочатку осередки, які делегують свої повноваження на вищі штабелі управління нашої партії. Значить, 24 грудня цього року у нас планується анонсований вже з'їзд нашої партії, який відбудеться у Києві, в Українському домі. Всіх бажаючих, всіх партійців, всіх прихильників нашої партії, всіх гостів запрошуємо на цей з'їзд, де буде розглядатися дуже серйозні, дуже такі вкрай важливі для нашої партії питання. Це зміни до статуту і це затвердження стратегії розвитку нашої партії. Для чого це було зроблено саме зміни до статуту? Ми хочемо захистити нашу партію від ризиків рейдерського захоплення, тому дуже багато саме цих змін саме направлено на цю складову статуту. Крім того, звичайно, дуже багато питань, які направлені на вдосконалення та спрощення внутрішніх процесів управління, внутрішніх партійних процесів управління.
Я хотіла би, оскільки у нас все-таки формація підсумки тижня, я хотіла би запитати вас, як представники вашої політичної сили, а може і ви можете висловити свою особисту думку.
Ну все. Так.
Як ви розцінюєте цей політичний тиждень, який відбувся в нашому місті? Або взагалі ваш погляд на ситуацію, що у нас склалася? Ну, приємно те, що у нас повернувся знову на свою посаду у нас бучанський міський голова, а приємно те, що нарешті, може, нашим всім бюджетникам виплатять заробітні плати, комунальні підприємства отримують якісь фінансові надходження. І це дуже приємна така ситуація. Що ви скажете взагалі з цього приводу, що у нас в місті відбувається?
Що відбувається, да?
Да?
Дивіться, на нашу думку, <clears throat> все ж таки в цій ситуації повинні розбиратися правоохоронні органи. Все ж таки. Є дві сторони цього процесу. Да? Це Генеральна прокуратура і це посадові особи Бучанської міської ради. Бучанська територіальна громада не є учасником, не є стороною цього процесу, да? І тому все ж таки крапку в цій ситуації, певно, повинен поставити все ж таки суд.
Угу.
Це повинно бути справедливе законне рішення. Це наша позиція з цього приводу.
Тобто ми чекаємо рішень, да?
Звичайно, ми чекаємо справедливого
Ну, а
Да, да.
законного рішення.
як інакше? А як інакше?
Угу, угу. Об'єктивність, передусім.
Передусім. Ну, я хочу доповнити, звичайно, до цього питання.
І тепер. Угу.
От давайте відкинемо всі персоналії, ну, не зав'язуйся на цій темі.
Угу. Так.
І поміркуємо, наприклад, над тим, от є підприємство. Звичайно, можливо, це не дуже коректний приклад, але давайте поміркуємо. Є підприємство, є керівник підприємства. І на сьогодні керівник підприємства відсутній. Підприємство зупиняється. Як би ми назвали цього керівника? От як ми назвали би його керівника? Я розумію, що це, можливо, некоректний приклад, але система місцевого самоврядування повинна працювати як сонячний годинник. Тобто вона не повинна залежати від однієї чи двох людей, розумієте?
Незалежно.
Тобто така наша позиція, така наша думка з цього приводу.
І я хочу тоді повернутися, ви анонсували свою політичну силу, і тепер я хочу заакцентувати увагу на тому, що, мабуть, ви єдина політична сила, яка не так давно вже в нашому місті з'явилася, але де ви відразу заявили свою позицію, запропонували проєкт вашої програми і стратегію розвитку. Я думаю, що наші слухачі і глядачі краще зрозуміють вашу позицію, да, на конкретних прикладах. Ну, от, зокрема, на вашій програмі. Ну, от, ви анонсуєте такі мета, яка включає 4 основних пункти, які у вас зазначені. Це розвиток рідного міста в дусі найкращих традицій українського народного самоврядування. Друге – створення сприятливих умов для здійснення господарсько-підприємницької діяльності. Третє – підвищення рівня соціальних стандартів та добробуту бучанців, оптимізація культурно-оздоровчої інфраструктури місцевої громади. От скажіть, будь ласка, от із цього всього мою увагу привернула така фраза «найкращі традиції українського народного самоврядування». Що ви мали на увазі?
Ну, згадаємо історію України.
Прагнення українців до свободи та демократії ми можемо знайти ще з 16, 17, 18 століття, саме з козацьких республік, які існували на території України. І гетьман, верховний атаман, кошовий атаман, сотник це були виборні посади. І козаки на своїх нарадах, існувала тоді ще така велика козацька рада, яка обирала верховного атамана. На своїх нарадах понижих кожна нарада вибирала кошового атамана, сотника і так далі. І так далі. Тобто це в менталітеті українця все-таки оця
Участь,
да, участь, дух свободи, дух демократії, причетність.
причетність.
Ну, тобто це ми говоримо про
До процесу,
Можеш добавити.
принципи прямого народовладдя, я правильно
так.
Так.
розумію, коли
Так,
Так.
більше громада залучається до прийняття рішень.
так. Да, просто якщо ми демократію розглядаємо як представницьку, представницька
До управління, точніше.
Так.
демократія, це саме через обраних представників люди обрали, да, ми делегували і забули.
Ми делегуємо і забули на 5 років.
Тобто, і чекаємо, що ж там буде.
А тут все-таки ви хочете повернути прямо...
Так, а це вже демократія участі, що є учасники процесу.
Угу. Тобто активні члени громади беруть участь в прийнятті рішень. Тоді зрозуміло. Давайте далі підемо по вашій програмі. Значить, Буча – взірець громадського самоврядування. Мабуть, на підкріплення вашого цього постулату по прямому народовладдю, от скажіть, будь ласка, у вас записано регулярний діалог між органами місцевого самоврядування і територіальною громадою з усіх питань забезпечення життєдіяльності міста Буча. Як це ви збираєтесь реалізовувати? Скажіть, будь ласка, що ви мали на увазі?
Це через розвиток органів самоорганізації населення, будинкових комітетів, вуличних комітетів. Першу люди, це в принципі і як принцип побудови партії знизу люди об'єднуються, так і навколо будинку, навколо району.
Угу.
І це є об'єднання, яке дійсно побудоване на якомусь фундаменті знизу до гори.
А чи не плануєте ви розповсюджувати таким чином, як там електронне опитування, ну, такими більш сучасними технологіями?
Обов'язково. Це
Тому що ми знаємо інертність людей, ви поки створимо це якийсь вуличний комітет, <laughs> вже не знаю, скільки пройде часу ми говоримо за це. Це дуже складна проблема.
багато питань можна вирішувати саме за допомогою сучасних технологій.
Угу.
Онлайн опитування,
Онлайн-опитування, да, петиції електронні.
електронні петиції, так, і так далі.
Так, у вас ще записано такий дуже цікавий пункт – виборність та підконтрольність судів місцевій громаді.
А це як треба розуміти, будь ласка?
Дуже цікаве питання, до речі.
Дивіться, як... Да, <laughs> дуже цікаво.
Дуже, да.
Як ми це бачимо? Дивіться, ми пропонуємо запровадити все ж таки систему третейських судів.
Угу. А це не буде протирічити нашому
Законодавство?
Ні.
законодавству? Ні?
Ні, в законодавстві прописано,
Ні, ну я ж...
Почати використовувати, мабуть, бо вона у нас законодавством і прописано, і передбачено.
що є дійсно третейські суди, прописана компетенція справ, які можуть розглядатися третейськими судами. Да? Судді, хто можуть бути судді? Да? Це громада обирає суддів, і громада, якщо судді будуть не справлятися зі своїми обов'язками чи будуть погано виконувати, точно так же, як обирати, точно так же громада може знімати з цієї посади і обирати нових суддів.
Угу.
Таким чином, по-перше, це буде незалежний орган, да, він ні від кого не буде залежати.
Угу.
По-друге, набагато пришвидшиться розгляд справ. І по-третє, судді будуть знати, що вони підконтрольні громади і
Тобто збільшується їх
да,
І ще
відповідальність, так?
відповідальність, так.
саме можливо головне, що йде участь громади у справедливих судових рішеннях. Громада приймає участь у цьому.
Угу. Таким чином, так?
Таким чином, так.
Угу.
Таким чином, так.
Дуже цікаво. Тепер далі. От такий у вас дуже цікавий пункт створення органів самоврядування населення. Ви що, вважаєте, що у нас немає органів самоврядування населення? Чи що ви мали на увазі? Яких ще органів самоврядування населення?
Ми вважаємо дійсно, що вони існують, ті органи самоврядування населення, але вони існують більше, мабуть, на папері, і дуже мало людей цікавиться
Громадськими справами.
громадськими справами. Дуже мало людей знають, що у нас є статут територіальної громади. Дуже мало людей знають, що ми проводимо, як і громада, так і орган місцевого самоврядування, громадські слухання. Дуже мало людей приходять на громадські слухання.
Угу.
Дуже мало людей розуміють суть цих процесів. Так.
І навіть не знають, куди звертатися. Якщо у людини і є бажання, то у нас досі не було якоїсь об'єднуючої сили, тому що всі сили, які на сьогоднішній день представлені у більшості у нашій місцевій раді, ну, крім «Свободи», звичайно.
Угу.
І все ж таки громадська рада повинна запрацювати.
Угу.
Це дуже важливий орган, я вважаю.
Тобто ви вважаєте, що те, що ми маємо, це як фікція?
Це не фікція, це не використано, це те, що у нас є, так,
Більше на папері задекларовано. Задекларовано на папері, але воно не працює.
Але вона не
але
Але воно не працює.
працює,
громада сама не користується цим.
Угу.
Відсутність інформації, перш за все, що люди навіть не знають, що у нас існує громадська рада і що туди можна звертатися.
що вона існує, да.
Ну, вже майже півроку, як нема діючого голови громадської ради. І, звичайно, я не знаю, чому орган місцевого самоврядування, а саме виконавчий комітет, не зацікавлений в тому, щоб працювала громадська рада.
У вас ще є дуже цікавий такий пункт, який звернув його, привернув. Викорінення хабарництва, корупції, непотизму, формування справедливої системи місцевого самоврядування. Що ви мали на увазі під справедливою системою місцевого самоврядування?
Ну, цікаве питання, звичайно.
Як ви будете викорінювати? Це,
Ну,
Це перш за все
я думаю, всю країну буде
Це
через
цікаво.
правило, правило.
оприлюднення. Давайте почнемо з того, що треба
Певні правила повинні.
ні.
зробити...
От давайте я трошки скажу, а
Давайте.
<laughs> Да.
потім ви продовжите.
Може, доповнимо, да.
Я б це питання все-таки розклав би на три складові.
Угу.
Перша складова. Ми повинні розуміти, громада повинна розуміти, що будь-яка людина, в незалежності від громадянина України, мешканець міста Буча, незалежно від раси, незалежно від статі, незалежно від віросповідання, незалежно від статків, незалежно від того, яку позицію він займає, має право брати участь у місцевому самоврядуванні.
Угу.
Він має право голосувати, бути виборцем, він має право бути обраним головою міської ради, він має право бути обраним депутатом міської ради. Це перша складова. Друга складова. Орган місцевого самоврядування не повинен замикатися на одній особі. Це дуже важливо. Дуже важливо. Система повинна працювати як сонячний годинник. А що для цього потрібно? Для цього потрібно, звичайно, зменшити вплив ручного управління. Зовсім зменшити вплив ручного управління. У нас повинні розписані по всім питанням суспільного життя правила. Чи то виділення земельних ділянок, чи то питання будівництва, чи то службових квартир, чи то...
Виділення службових квартир.
Це правильно, так.
Черга.
Прибирання території
Ну, а де
Що
і таке інше, да.
ж, скажіть мені, будь ласка, де застороги?
у нас?
От дивіться, в разі, якщо правило не виконується, які є запобіжники тоді?
А саме і запобіжники також повинні розписані в всіх правилах, розумієте?
І через відкритість, якщо б у нас були відкриті реєстри доступні, скільки у нас комунального майна, яка черга у нас на службові приміщення, чи є у нас черга на земельні ділянки, кількість земельних ділянок, чи в нас їх вдосталь, на всіх
Да. Так. І от дійсно,
Чи в нас їх
вистачить, ми ж не
хто сьогодні
немає, да, взагалі.
знаємо.
знає перелік комунального майна, який є в нашій громаді? Можна запитати у громади.
Ну, я думаю, що є людина, яка точно знає в нашому місті, скільки майна.
Можливо. І я хотів би доповнити, це була друга складова.
А можливо, ні.
І третя складова – це все-таки відповідальність місцевих депутатів.
Ага, дуже цікаво.
Дуже, так.
Депутатський корпус це є представницький орган територіальної громади. І я вважаю, що саме депутатський корпус повинен вирішити проблему, яка склалася в місті, а не усугубляти цю проблему. Розумієте? А на сьогодні що ми бачимо? Що ми бачимо? Своїми діями депутатський корпус просто усугубив проблему місцевого самоврядування у нашому місті.
До абсурду. Так, ще дуже багато цікавих питань. Ну, наприклад, от в цьому ж ключі. Бучі ефективна економіка та чесний бізнес. І там такий є пункт розмежування місцевих бізнесу і влади. От мені цікаво, якщо ми на самому верху не можемо ніяк розмежувати бізнес і владу, як ви пропонуєте його розмежувати внизу?
Ми, пані Наталія, розуміємо трошки по-іншому це питання.
Да, да. Ну, будь ласка.
Так.
Угу.
Розумієте, ми партія більш середнього класу, і ми за те, щоб бізнес, успішні люди, платники податків брали участь у місцевому самоврядуванні. Ми не проти цього, ми за.
Щоб реалізовували свої проекти.
Да. Але ми проти того, щоб влада обособлювала, да, в собі саме бізнес, розумієте?
Уособлювала
Оце ми мали на увазі.
І щоб вона не представляла інтереси тільки, скажімо, своїх.
Бізнес.
бізнес-структури, да?
Так, щоб умови були відкриті для всіх.
От всі розуміють, як реально це можна зробити? Хоч якийсь можете от придумати рецепт? От як? Як?
Через оприлюднення, відкритість, так.
Коли є великі гроші? Через оприлюднення, тільки через відкритість.
Система правил. Те, що казали.
Якщо ми бачимо все...
Ми вже це говорили, саме система правил.
Угу.
Ми за єдині правила. Коли будуть розписані правила від А до Я, що хто чим займається, хто що робить, і, звичайно, питання контролю за виконанням цих правил, цих процесів.
О, по-моєму, саме ключове питання тут контроль.
Так.
Як його зробити ефективним?
Так, а як ми можемо контролювати, коли ми не знаємо, скільки було, скільки витрачено, скільки залишилось? Що ми будемо контролювати?
І тут ми знову приходимо до того питання, до питання інвентаризації.
Я вважаю, що...
Інвентаризації не тільки комунального майна, інвентаризації і земельних ділянок, які сьогодні...
Це, да. Основна відправна точка.
Ну, я думаю, що якщо у нас буде відкритість і як прописані механізми контролю, то тоді, мабуть, і влада не буде такою привабливою для
Поки ми цього не зробимо, не перерахуємо скільки.
Так.
бізнесу, і кожен буде займатися своєю справою.
Тому що бізнес буде знати, що існують правила, і
І от
Да, знаємо, що є кількість якихось земельних ділянок.
ці правила не можуть порушувати.
І тоді, якщо це видно, і постає питання, а чому виділяють одному, а не іншому? Якщо ми вже знаємо про їх кількість, знаємо, що є черга.
черга.
А як ти пройшов без черги?
Можливо, тебе пропустили, а чому?
А що тобі буде за те, що ти пропустив без черги? Мабуть, ще це питання відповідальності, да?
А можливо, когось варто і пропустити. І якщо ми пропускаємо когось без черги, то мають бути на це підстави.
Ага. Вагомі.
Чому? Чому?
Угу. Ну, от у вас дуже таке цікаве питання з приводу бізнесу. Розробка довгострокових інвестиційних проєктів, так? Розробка. А скажіть, будь ласка, от хоча б один такий проєкт, який ви вважаєте, ну, він дуже був би конче актуальний, такий нагальний і дуже цікавий, привабливий для нашого міста.
Щоб розуміти більше, якими ресурсами ми володіємо, все-таки ми повторимося, але спочатку потрібно провести інвентаризацію всього комунального майна і всіх земельних ділянок, які у нас є.
Так. Угу. Угу.
Так.
Так.
Але ми сьогодні вже знаємо, ми брали участь у громадських слуханнях по затвердженню детального плану території 191,5 га.
Угу.
І вже знаємо, що у нас є 14 гектарів землі в генеральному плані, в плані зонування території, де цільове призначення цієї ділянки землі енергетики.
Угу.
От було б дуже непогано в Бучі такий інвестиційний проект розробити і провадити. Це сонячна електрична станція. Дуже цікавий проект був би. І ми...
Ну, тим більше, що ми знаємо, в Вінниці вже на Вінниччині 7 вже запускаються станції, а у нас при такій кількості населення в Києві, навколо Києва, де просто конче, конче необхідно, да, потужності нові.
Так. Проектів.
Це, ну, дуже цікаво. Ну, тут у вас ще одне цікаве питання. Створення сприятливих умов для перереєстрації платників податків усіх форм власності у місті Буча. Що у нас несприятливі умови? Що ви мали на увазі під цим? В чому проблема?
Наше місто на сьогодні розбудовується, дуже багато підприємців, які зареєстровані в інших містах Київської області, у столиці нашої країни, можливо, навіть в інших містах нашої України, але живуть, проживають і працюють в місті Буча. Чому не зробити так, щоб ці кошти, які вони, а вони є платниками податків, щоб ці кошти, ці податки йшли на розвиток нашої громади, а не на розвиток громади Києва там.
Так. Угу.
Ні, ми не проти, щоб і ті громади розвивалися, але в зв'язку з тим, що вони тут проживають, що вони вже наша громада.
Тобто, я зрозуміла, що ви, я просто думаю, що теж багато хто прочитав і не зрозумів, що ви маєте на увазі, що якщо ти тут живеш, і твої діти ходять тут в школу, то все-таки було б по-чесному, щоб податки
Так. А сприятливі... Так. Так.
Сплачувались податки в нашому місті, так.
платилися тут. Так.
І, звичайно, що преференції місцевому бізнесу повинні бути. Ми Будемо намагатися це робити, механізми розробляти для того, щоб саме місцевий бізнес був зацікавлений в тому, щоб податки платилися в нашому місті.
Розробляти механізми саме в нашому місті.
Ага. Ну, я думаю, якщо просто їм давати більше впливати на прийняття рішень, то вони будуть зацікавлені.
Так.
Так. І ще ми дійшли до дуже цікавого питання – це провести роботу по обговоренню пропозицій для внесення змін до генерального плану міста з подальшим проходженням процедури змін згідно чинного законодавства. Ну, мені зовсім, ну, в мене таке знак питання, то я хотіла би, щоб ви прокоментували, про які зміни тут іде мова? Що у нас не так знову вже з генеральним планом?
Ні, ну, по-перше, генеральний план був затверджений Бучанською міською радою на початку 2015 року.
Угу.
Згідно закону України про регулювання містобудівної діяльності, зміни в генеральний план можна вносити через 5 років після затвердження.
Угу.
Звичайно, ситуація змінюється, Буча розростається. Дуже багато детальних планів територій, які ми вважаємо, були затверджені з порушенням умов генерального плану. Звичайно, на сьогодні штучно збільшується населення Бучі. При цьому не будуються, не реконструюються інженерні мережі, практично не будуються об'єкти соціальної сфери. Крім того, у нас є ще, згідно генерального плану, на території між железнодорожною трасою Київ-Коростень та вулицею Депутатська 44 га землі, які знаходяться в резерві. Резервний так названий фонд. Ми повинні знати, громада повинна дати пропозиції, а що ми хочемо там будувати, що ми хочемо там зробити. В зв'язку з тим, що громада дасть пропозиції, звичайно, потрібні будуть зміни до генерального плану. Звичайно, ці зміни потягнуть за собою зміни в питаннях будівництва соціальної сфери, зміни в питаннях будівництва водопостачання, водовідведення, електропостачання та інші питання з цього приводу. Ще є один такий аспект, як плани землеустрою. Плани землеустрою повинні бути невід'ємною частиною генерального плану. На сьогодні ця частина генерального плану відсутня.
Я вважаю, що саме ця зміна повинна бути включена у ці зміни, про які ми говоримо, зміни до генерального плану. Тобто на всі земельні ділянки, які є сьогодні в Бучі, повинні бути розроблені проекти землеустрою.
Ну, якщо по великому рахунку, то ми бачили, що там ті всі побажання, які були включені в генеральний план, і про бізнес-проект міста, і там багато-багато чого, що було не зроблено, не дороблено, і залучення фахівців, які б могли повністю нам дати картину, що у нас з нашими мережами, як далі. Тобто ми бачимо, що дійсно питання дуже важливі, конче важливі, але вони залишаються поза увагою на даний момент нашого самоврядування так званого. І ви теж вважаєте, що ви хотіли б долучитися, да, до розв'язання цих таких дуже важливих проблем.
Звичайно, цих проблем. Ми, як частина громади, маємо право долучатися до цих питань, звичайно, як частина громади, яка має свою позицію, свої думки.
У нас залишилося ще дуже багато питань. Я сподіваюся, що ваша політична сила ще прийде до нас в гості. І ми вас ще позапитуємо на багато таких цікавих думок, що ви розкажете, що ви мали на увазі. От. І запрошую до такого діалогу ще інші політичні сили, які у нас, осередки цих політичних сил, які у нас в місті. Сподіваюся, що нам будуть наші ефіри цікавими, п'ятничні. А зараз я хотіла би згадати про те, що завтра у нас ми згадуємо трагічні сторінки історії. Завтра День пам'яті жертв голодоморів. Тому давайте не забудемо і запалимо свічку пам'яті о 16-й годині. Пошануємо душі невинно померлих людей. До нових зустрічей!
До побачення.
Дякую.